Всім привітик! Сьогодні до мене звернулася людина, яка попросила пояснити, як їй накачати великі руки, тому я вирішив записати це відео для всіх, показати, як я качаю свої руки, в яких вправах я бачу свій прогрес. Це загалом стандартні вправи, ну, типу, ти загуглюєш, вони відразу з'являються, але, можливо, комусь це буде цікаво, тому що, бачите, є такі люди, які, яким потрібна така допомога і потрібен цей толчок, наприклад, у вигляді відео. Тому саме це відео і записується. Перш за все, що потрібно знати? Перед кожним тренуванням постійно потрібно робити розминку. <clears throat> Це не якась там має бути жорстка розминка. Достатньо звичайної розминки, яка була у вас колись на фізкультурі. Тобто згадуйте фізкультуру, розминайтесь, і щоб там дійти до якоїсь робочої ваги, відразу не починайте з робочої ваги, а починайте з меншої, розігрілись, поганяли трішки кров по м'язах і можна приступати до робочої ваги. Ці вправи я не буду показувати, так як в принципі всі про них знають, але покажу одну вправу, яка націлена конкретно на розминку е, кістей. Тому що кісті в більшості людей, на жаль, вони йдуть такою слабенькою групою, і дуже часто при виконаннях вправ вони в усіх болять. Щоб зменшити цю біль, і з часом вона взагалі, можливо, пропаде. В мене була така сама проблема з кістями. Я просто перед кожним тренуванням, тобто любе тренування, неважливо, там іде базова розминка в будь-якому випадку, тобто там якісь кругові рухи і тому подібне. Перед кожним тренуванням я почав просто виконувати такі кругові рухи з кістями. Тобто перші рухи отакі, розминаємо так, не треба там оце робити отакі приколи. Плавно прокручуємо підконтрольно і розминаємо кісті. Далі беремо, робимо такі кругові рухи, назад, розігріваємо кісті, потім можна взяти, не треба вдавлювати, отак просто підконтрольно беремо і розтягуємо кість. Надавлюємо рукою, ця кість розслаблена. Надавлюємо в одну сторону, робимо розтягування в іншу сторону, так само робимо з іншою рукою. Не треба там якісь жорсткі рухи, просто розминаємо. Пару хвилин на таку розминочку, потім отак вивертаємо теж підконтрольно, так само з цією рукою.
Потім беремо, кому як комфортно, розвертаємо в іншу сторону. Ну, це я показав так, в режимі польоту швиденько. Просто більше це робите, і з часом, якщо будете робити там перед кожним тренуванням, з часом у вас або прям буде мінімальна боль, можливо, боль просто буде із-за того, що вам гриф не підходить, щось таке. Якщо все комфортно буде, то біль, скоріш за все, взагалі пропаде. І так, перша вправа — це підйом гантелі прямим хватом. Виконувати по три підходи, десять-дванадцять повторень. Друга вправа — це молоточки. Е, значною мірою він прогружає брахіаліс. Брахіаліс знаходиться під нашим біцепсом. Тим самим, коли ми нагружаємо брахіаліс, він збільшується, росте і збільшує нашу руку в об'ємі. Виконується ця вправа так. Також робимо три підходи по десять-дванадцять повторень. Третя вправа – це підйом на біцепс зворотнім хватом. В даній вправі активно працює кість і променевий м'яз. Додатково включається біцепс. Виконується вона так. Якщо є невеличкий заворот руки, то і сюди нічого страшного. Максимально завернули і працюєте. Виконуємо цю вправу також три підходи по десять-дванадцять разів. Хочу зазначити, що в даній вправі робоча вага буде дещо відрізнятись від вашої стандартної ваги підйому на біцепс. Тому підбираєте меншу вагу, з якою ви можете зробити десять-дванадцять повторень і працюєте. В кінці тренування можна зробити пару підходів на такий собі пампінг з меншими вагами. Я цю вправу називаю сім сім сім. Як вона називається в масах, я не знаю. Показую, як вона виконується. сім підйомів робимо отаких, дев'яносто градусів. Потім звідси сім робимо, не дожимаємо. Потім повні розгибання.
Немало важливу роль в формуванні нашої великої руки відіграє наш трицепс. Він додає досить таки великий відсоток об'єму руки. Це наш трицепс. Показую, як його можна тренувати за допомогою гантельки. Перша вправа виконується ось так. На цій вправі може бути таке, що коли ви робите розгибання, болить в локтєвому суставі. Тобто, якщо у вас отак руки, локті дивляться вперед, і ви робите ці згибання, можуть бути болі. Спробуйте трошки розширити ваші локті в сторони і робити таким чином. Якщо боль не проходить, тоді не потрібно робити цю вправу. Просто берете однією рукою гантельку, закидаєте і робите так само. Я би рекомендував тут робити три підходи по п'ятнадцять повторень. Також хотів би зазначити, не потрібно толдичити ці баночки кожного дня, кожного, кожного дня їх забивати. Двох тренувань на неділю буде цілком достатньо. Не забувайте про прогресію вагів. Попрацювали з однією вагою, бачите, що вам уже йде легко, трішки ваги додаєте, працюєте далі. Таким чином буде прогресія навантажень, буде прогресія в рості ваших баночок. Також не забувайте про відновлення, що не менш важливо, і про харчування. Коли ви харчуєтесь, ви даєте будівельний матеріал для ваших баночок. Тому всім сили та натхнення.